Що відбудеться насправді на перемир'ї? Зеленський погодився, от що там насправді буде, про що будуть розмовляти, чи воно буде, чи ні. І не спішіть казати, що а все пропало, ніякого перемир'я не буде. Давайте розберемо сторону Росії, Путіна, от як він насправді думає. По-перше, а, людина побудувала всю економіку а, Росії зараз на тому, тобто, на відміну від України, Росія повністю, майже повністю перелаштувалась на військові рейки. Тобто країна заточена воювати. І останні всі три там з половиною роки, ну майже, да, вся країна готується до того, щоб воювати ще більше і більше і більше і більше, і не зупинятися. Тобто зараз там сказати, все, конець війні, давайте там миритися, дружить, ясно, що не буде, бо як регресувати цю країну назад до нормального життя. Друге, в Росії імперське мишлення і все існування Росії, у кого є родичі з Росії і так далі. Я ж думаю, ви помічали, всі налаштовані на те, що Росія найкраща держава в світі, вообще топить до кінця. Е, В Росії, наприклад, не показують а, Тур де Франс, коли катаються на велосипедах. Знаєте чому? А, бо буде видно там оці домики, як люди сидять, півко попивають, а це на Пасху відбувається, і ж там є гарні види, люди відпочивають. І не можна це показувати русській людині, да, незважаючи на те, що є YouTube і так далі. Але більшість людей в Росії з глубинок, тобто не беремо Москву, не беремо розвинуті міста, беремо глубинку, яка ну реально одурачена. І для них війна — це, в принципі, єдиний суть оправдання їхнього існування, ну, нічтожного. І туалети крали, оце це що, неправда? Було це все, типа. Єдине оправдання до чому? До победы, до победы вперед і так далі. Потім, самий важливий момент у Путіна, от уявіть, що ви собі кожен вечір можете дозволити ходити а, в ресторан і їсти на двох по десь триста євро, ну це п'ятнадцять тисяч гривень. Ви катаєтесь на самій класній тачці, у вас там двохповерховий пентхаус в центрі вашого міста, де ви живете. У вас а, при цьому постійно відкладаються ще гроші. Ви купили вже собі весь одяг, ви купили автопарк, у вас найгарніша жена, у вас там суперлюбовниця і так далі. Або у жінок коханці найкращі. І от у вас є все. От уявили цю картину, да? А тепер уявіть, що ви не тільки вечеряєте, а ще й завтракаєте, обідаєте і вечеряєте в таких закладах по триста євро, і для вас це не проблема. Тепер помножте це все, оце все, що я назвав, на десять тисяч, на десять тисяч. Уявіть, що у вас це все є, і уявіть, як вам з цим всім скучно жити. Ви не знаєте, що робити. В даному випадку, ну, у Путіна таке. Він все, все місто перекриває там, де він їде. Він цар в своїй країні, він там король, реально, він просто як монарх вообще, займається чим хоче, неофіційний. І от які у нього думки в голові? Войти в історію, захватувати землі. Тобто його єдина ціль зараз, при тому, що в нього все є, йому посрать, в принципі, на народ. Головне, щоб народ жив, існував, народжував нових дітей для війни, для його цілей, для виконання його цілей. І от єдина в нього думка, як захватувати землі далі, як всіх пугать, тому що вся його життя, вся його історія вибудована на тому, щоб не покращувати життя в своїй країні, а захватувати другі землі, портити там життя і казати, ну я молодець, я отам отак зробив. Те саме, бачите, в Херсоні, там побудували три-чотири будинка нових, показують їх, а як дрон злітає, який запретили там, <laughs> щоб дрони літали, піднімається дрон, там всюди розруха. Оці чотири домика стоять нових, реально гарно побудованих, все окей, а все вокруг розвалено, потрощено, розбито війною. От така історія. І якщо от опиратись на це, то, звісно, ніякого перемир'я бути не може і так далі. Але, друзі, є важливий фактор. Європа розуміє, Вона ж прекрасно розуміє, що Путін не зупиниться. І незважаючи на їх всю цю м'якотілость, якусь таку, перепрошую, імпотентність до цієї всієї ситуації, да, оце довго приймають рішення, бюрократично це вся волокіта. Вони розуміють, що якщо Путін не зупиниться, він зі своїми цими всіма настроями і все, що він побудував, перейде на Європу. Вони будуть захватувати, Рашка буде далі захватувати Європу. І вони нарешті починають об'єднатися, включатися, щось робити для цього. І бачать ще ж настрій Америки, який відпав. Ну, той ж Трамп же ж вообще з приколом там рижий, да? І вони починають нарешті об'єднуватися і щось робити реально класно для допомоги України. От хто не знає, зараз в Європарламенті нарешті права рука президента Європарламенту – це українка. От в інстаграмі гляньте, у мене фотка з неї є. І нарешті допомога пішла краще України, коли там стала українка. Бо тільки українці можуть донести, хто такі насправді русські. Європейці ж, вони по собі судять, поняв? Вони ж е, звертають увагу е, на те, як вони живуть, і думають, що враг плюс-мінус такий. Ну вони в житті не стикались, як українці ми, хто такі насправді росіяни, та й хто такі українці. Типу, от з нашим характером вони вперше стикнулися, як почалась війна, як вони нас прийняли до себе, і вони глянули, і вони офігели. Ви ж бачите, в Європі вже дуже багато законів <laughs> і моментів змінилось. То, що українці знайшли кучу лазеїв, кучу щелей, як то обійти, сьо обійти і так далі, і вони зрозуміли, з чим вони столкнулись. І вони нарешті починають включатися і об'єднатися, щоб лупануть мощні санкції проти Росії, які реально можуть вже вплинути. Бо ті санкції, які зараз, гірше від цього тільки Європі. Газ, оцей бензин, все це ж тільки Європі гірше, рашки по барабану. Плюс, нарешті цей Сі Цзіньпін, чи як там китайський лідер, теж включився. Він що ж казав на параді? Каже, ти заканчуй. Ну як він там, шін-чин мень шпень мє, якось так казав. Але він молодець, він каже, заканчуй все, що ти почав. Це треба вже завершувати. Одне, що цей Трамп зі своєю якою-то шляпою на голові до сих пор думає, в яку сторону він то там, то тих подержить, то тих подержить. Слава Богу, хоч на парад не приїхав на дев'яте мая. Це було вже вообще. Я думаю, він хотів. <laughs> Я думаю, він хотів. Тому ситуація неоднозначна. І а, в тому випадку, друзі, от всі, хто кажуть за перемир'я і так далі, понимаю, всім хочеться мира, мені хочеться мира. Ви повинні понять, що Росія, як захватить Україну, три, чотири, п'ять років перемир'я, Україну ставлять, чи такого спокійного життя, Україну так само поставлять на військові рейки. А, дивлячись на те, як українці легко хавають російську пропаганду, всі повірять в настрої, в ідеології Росії, що Європа херня, атакувати, отобрали у нас землі, отобрали у нас свободи, нормальне життя. І багато хто навіть сам буде готовий вже піти з Європи воювати. Я, я вам серйозно, це без прикола, це так буде. Поняли? І це основна причина, чого люди, незважаючи на всю корупцію, незважаючи на те, що все владі відбувається, на цих ТЦКшників, про них от відео, до речі, буду показувати, буду, як там пацана лупашили ні за що. Незважаючи на цей весь абсурд, продовжують відставити право на існування на своїй землі і право, хоч якусь надію в майбутньому бачити нормальну Україну. Без оцього всього піздіця, перепрошую, який зараз відбувається. Бо якщо ми це втратимо, Україну вже ніколи не вернуть. Самий найгірший розклад, і він, на жаль, реалістичний, що будемо воювати вместе з Рашкою Разом з Європою, понімаєте? І це не, поняли, це не фантастичний сон, це я вам щось не розказую. Ну, оп- е, поставте опору на все те, що я вам сказав перед цим. Яка ідеологія в Росії? Її нав'яжуть Україні, а хто не захоче, тих відправлять в ссылку. Вже ж таке було. У мене бабуся і дідусь на Колимі просиділи п'ятнадцять років. Бабуся за те, що прочитала вірш на українській мові в п'ятнадцять років ще в школі. В тридцять років тільки вийшла з Колими. І дідусь за Україну топив. Так само п'ятнадцять років просидів на Колимі. І от, от, от Рашка, якщо ми зараз здаємося і об'являємо перемир'я, проходить час, Рашка нас захватує, і от все те саме повториться. Поняли? Там же ж інструменти не міняються. Йдуть сторіччя, інструменти всі ті самі. Все, друзі, думайте, на зв'язку. Слава українцям! Побачимося в наступному відео.